сорок два рази за попередню добу російська армія обстріляла Чернігівщину. Як повідомили в ОВА, кілька влучань було в Семенівці. Молніями та еф пі ві-дронами росіяни цілили по житлових будинках, автівках, лініях електропередач. Цілив ворог і по об'єктах зв'язку на прикордонні. У Чернігівському районі армія Р Ф ударила по сільськогосподарському кооперативу. Знищене адмінприміщення, пошкоджений ангар для зберігання кукурудзи і насіння соняшнику, а також трактор. В ОВА кажуть, загалом за минулий тиждень в небі над регіоном наші захисники знищили триста тридцять п'ять дронів. І більше про оперативну ситуацію на Чернігівщині розпитаю Андрія Подорвана, радника голови Чернігівської обласної військової адміністрації. Пане Андрію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в області на тепер?
Скажу, що ворог продовжує обстріли прикордоння Чернігівщини. Це найбільш небезпечні території з точки зору проживання там. За тиждень у нас майже триста обстрілів, переважна більшість їх – це прикордоння, ворог цілить і по будинкам, і по адмінприміщенням, і навіть по комунальній техніці. Є і поранені. З початку року у нас загалом дев'ятнадцять людей поранено від російських обстрілів.
А який їхній стан поранених, чи є важкі?
Стан середній, всім надається допомога. В більшості випадків люди потребують госпіталізації, це небезпечні поранення, але, ну, на щастя, без загиблих.
Пане Андрію, після останніх ударів по об'єктах енергетики область опинилася в критичній ситуації. Можете нам сказати, який відсоток споживачів на сьогодні залишається взагалі без світла і де зараз найскладніша ситуація?
Скажу, що область живе за графіками у нас в середньому до дев'ятнадцяти і навіть до двадцяти годин без електрики передбачено графіками погодинних відключень. Є і аварійні відключення, вони, на жаль, можуть накладатися і на погодинні графіки. Це там, де тривають відновлювальні роботи, адже ж зрозуміло, що для того, щоб щось відновити, треба там певну лінію або там певну частину громади відключити. Також от вранці обленерго повідомило, що додатково ще дві черги по годин, дві черги були відключені додатково. Тому ситуація складна, але відновлені роботи тривають. У нас дуже складна ситуація була зранку в суботу після масованого ворожого обстрілу, і додатково був уражений об'єкт у Ніжинському районі. Тому протягом багатьох годин в частині міста Чернігів, там майже більше ста тисяч абонентів по всій області були без електрики. Тут, тут такий за тиждень був, ну, не, не, мабуть, найскладніший день, це саме субота.
Пане Андрію, якщо ми говоримо про аварійні відключення, як довго вони можуть тривати?
Ну, ми знаємо, що обленерго за вказівкою Укренерго може запровадити графік аварійних відключень, і були в нас дні, коли там всі десять черг цього графіка застосовувалися через складну ситуацію в енергосистемі. Не забуваємо, що є ще прикордоння, де ворог також б'є по енергетиці, і, ну, власне, там роботи з відновлення пов'язані напряму з ризиком для життя енергетиків. Тому там є, ну, біля самого прикордоння населені пункти, де ще залишаються люди, і де протягом тривалого часу може бути відсутнє електропостачання. Але, повторюся, це саме прикордоння, це там буквально кілька кілометрів від кордону, де безпосередня небезпека для саме бригади, які туди можуть виїжджати.
А яка ситуація в області з водою і теплопостачанням?
Ем, пріоритет – це, звичайно, теплопостачання і, власне, те, що відбулося в нас у е, суботу, двадцять четвертого січня, коли у нас по місту Чернігів, по місту Ніжин е, через тривалу відсутність електрики довелося переводити котельні на генератори. Ми тоді постійно виходив я в ефір і пояснював ситуацію, що ми так відбувається. Звісно, там були в людей питання, тому що ми не просто звітуємо, що у нас там все добре, запустилися котельні і так далі. Тобто ми дивимося в соцмережі, що люди пишуть під повідомленнями, дивимося, які адреси люди повідомляють, що немає тепла. І, власне, по Чернігову була ситуація, коли два мікрорайони, це більше ста будинків, були без тепла майже півдоби. Ну і, звісно, була реакція керівництва, і тоді теплопостачальна компанія оприлюднила інформацію, що це сталося через втручання сторонньої людини у систему тепломережі. Але, ну, ми розуміємо, що це для людей пояснення не сильно добре, тому що люди оцінюють, наскільки ми всі працюємо, наскільки є в них тепло в оселях. Тому, зрозуміло, з цієї ситуації будуть зроблені висновки, тому що я доповідав керівнику, що люди от буквально пишуть, що незважаючи на те, що ми запевняємо, що тепло є, а люди кажуть, ні, батареї холодні. Тому, власне, і проводяться ці всі наради, і тренування безпосередні, щоб не допустити таких ситуацій, щоб люди все-таки були із теплом.
Пане Андрію, буквально менше хвилини залишається. Хочу запитати, як відбувається евакуація з небезпечних громад?
Ну, евакуація у нас не припиняється постійно з початку повномасштабного вторгнення. З кінця грудня триває обов'язкова евакуація. Минулого тижня виїхало ще десять людей в рамках обов'язкової евакуації, і головне, що вивезли чотирьох дітей. Ця робота триває постійно, органи самоврядування, районні військові адміністрації, ми всі тут спільно діємо, щоб людям виїхати з цієї небезпечної зони. Всього там ми оцінювали, що має виїхати з зони обов'язкової евакуації до трьохсот людей.
Пане Андрію, дуже дякую вам за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Андрій Подорван, радник голови Чернігівської О В А. Дякую вам.